Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, що відкриває таємниці Всесвіту та дарує нові знання про вас. Чи уявляєте ви своє життя без соціальних мереж або взагалі без інтернету? Нещодавня ситуація із пошкодженням оптоволоконних кабелів на дні Червоного моря показала, що таке цілком можливе. А різні експерти говорять про те, що інтернет може зникнути взагалі. Чи може таке статися? Чому і як саме, буду говорити з ченелеркою Ісітою Гайєю. Отже, пані Ісідо, дуже радий вас бачити на каналі Таємні Знаки. Слідкую за вашими прогнозами. І на початку нашої бесіди хотів би поговорити з вами ось про таку ситуацію, яка сталася нещодавно, яка якось дуже швидко минула. Мені здається, що навіть про неї трошки забули. Я говорю про те, що в Червоному морі нібито хусіти перебили оптоволоконні кабелі, через які йде інтернет, зокрема і в Європу, і на 2 години повністю в нас зник доступ до найбільших і найпопулярніших соціальних мереж. А от мені здається, що це було таке тренування, що це була репетиція. От на вашу думку, що взагалі це означає і що сталося?
Абсолютно вірно, ви відчуваєте, це дійсно була репетиція, тренування і буде більш об'ємне відключення інтернету. Нас чекає відключення електричної мережі по всьому світу вже в цьому році. І перед тим, як це запустити, звичайно, ідуть перевірки і перевіряється, як соціум відреагує на дане дійство. Але ми маємо розуміти, що ці речі, вони допомагають нашим трансформаціям, як би це не здавалося важко для нашого людського розуму, але зараз ми дуже прив'язані до інтернету, до соціальних мереж, і Всесвіт так влаштований, щоб очистити нашу свідомість, від нас будуть прибирати все, до чого ми прив'язані. Ми будемо знову приходити до себе, але через деякі трансформаційні моменти.
До речі, сценарій, про який ви кажете, що може навіть зникнути взагалі електрика, нам його прям відверто розповідають. В цьому році, здається мені, чи Шваб, да, десь, як зветься цей їх... Боже, да, згадав Шваб на економічному форумі. Власне, вони показували навіть ролик, що через спалах на сонці може відбутися повністю відключення електроенергії. Ви саме про цей сценарій кажете? Чи як це може відбуватися? Чи бачили ви подібний сценарій?
Це все рукотворні речі, які створюються живими людьми, які повідомляють про це в відеоролику. І також був створений фільм «Залиш світ позаду», який дуже точно відтворив реальність, яку нам готують в найближчому майбутньому.
Що ще може відбутися в найближчому майбутньому із того, що ви бачили, власне, окрім того, що може зникнути електрика? Ну, за великим рахунком, <laughs> давайте будемо відвертими, в 21 сторіччі це просто кінець світу в прямому і переносному сенсі цього слова.
Наставники попереджали мене, що коли впаде перший літак з великою кількістю людей, це буде означати, що все почалось. І тому вони сказали: слідкуй за літаками. Коли це станеться, не можна буде вже сідати в літаки і літати. Це буде небезпечно, тому що ви розумієте, що буде відбуватися з системами літаків, коли відключиться вся електрична мережа.
Добре, а ваші куратори, я так розумію, ви ж отримуєте інформацію від ваших кураторів, да, якихось? А вони казали, коли приблизно це може статися?
Ось про що вони мене попереджали, по реальності подій, це вода і це цунамі, які мають пройти в регіони Азії, Європи і Центральної Америки. А також може статися, що все буде відбуватися одночасно. Десь буде йти вода, десь повністю відключиться електрична мережа, інтернет, і люди просто не будуть розуміти, де що відбувається в цей момент. Не буде зв'язку, і люди не зможуть зрозуміти, що відбувається на якій території. Вони просто не будуть цього знати, не будуть бачити. Але якщо ми говоримо про Україну, то в цьому випадку Україна знаходиться у виграшній позиції, тому що вода, цунамі, великі землетруси їй не загрожують. Так, якісь маленькі поштовхи можуть бути. І знову ж нагадаю, що це все рукотворні дії певних людей, але великі зсуви не загрожують Україні.
Пані Ісіто, навіть землетруси – це так само рукотворні історії?
Ви маєте зрозуміти, що вже є технології кліматичної зброї, і ці технології вже примінялися в Гаваях, коли з неба лазерами спалювали домівки гавайських людей, і залишилися тільки не порушеними будівлі видатних осіб і багатих людей, які мешкають на Гаваї. Ви маєте зрозуміти, що ця зброя була винайдена давно і вже зараз йдуть тестування цієї зброї. Тобто клімат вже люди контролюють насправді. І всі події, які нам будуть підносити як кліматична катастрофа, кліматична криза, це все рукотворні події, які будуть створюватися. З неба були лазери, і так тестували зброю, і так забрали землю в людей, які не хотіли її віддавати.
І, до речі, мало хто говорить про те, що під час цієї великої пожежі зникли майже всі діти з острова.
А відомо, куди вони зникли?
Відомо, куди вони зникли, але зникли діти. І якщо ви помітите, під час таких катаклізм, процесів дуже часто зникають саме діти. Коли всі зайняті одним, а ніхто не звертає увагу на те, куди діваються діти.
Це їх викрадають ці люди, які, власне, створюють ці процеси. А для чого? Відомо, для чого викрадаються діти?
Викрадаються для ритуалів, які проводяться вже сотні років, і тільки за допомогою цих ритуалів і жертвоприношень ці люди досі можуть створювати зброю і залишатися при владі і діяти на багато країн світу.
Пані Ісіто, а взагалі відомо от кінцева ціль цього всього? Тому що, з одного боку, ви говорите про трансформаційні процеси, які нібито відбуваються природньо, тобто ми маємо пройти через певні трансформації, а з іншого боку, ми говоримо про те, що це все відбувається рукотворно, штучно. То яка ціль і як ці цілі поєднуються одна з одною?
Якщо ми дивимося з рівня людини і людської свідомості, є якісь погані сили, які роблять темні ритуали і створюють трансформацію на планеті. Якщо ми подивимося з рівня вищих аспектів, ми побачимо, що в людей є забруднення свідомості, і потрібен певний механізм, який допоможе цю свідомість їм очистити. Мають бути такі стресові події, в яких люди проявлять істинні риси своєї душі. І ці події за допомогою цих сатанінських інструментів створюють вищі сили. Ось ці уроки насправді створюють вищі сили. Але якщо є урок, є і можливість його пройти. І все залежить від нас, наскільки в таких умовах ми зможемо зберегти свою людяність, зберегти співчуття до близьких. Чи нас охопить хаос, чи нас охопить паніка, чи ми будемо бігати по вулицях і підпалювати все, грабувати магазини, чи ми просто заспокоїмося, сядемо в медитацію і скажемо: так, немає світла, немає інтернету, але це можливість для мене увійти в контакт з собою, так само, як було при коронавірусі. Багато людей прожили стрес, але багато людей змінили своє життя на краще. І нарешті зрозуміли, що їм не подобається робота, якою вони займалися. Вони хочуть змін в своєму житті, вони хочуть оновлення. І насправді такі великі трансформації, вони завжди спонукають нас до прогресу.
Чи означає це те, що якщо так станеться, якщо ми спокійно, максимально будемо налаштовані на цю ситуацію, то ми пройдемо її за наймилосерднішим сценарієм, і вона мінімально торкнеться нас, і нашої країни, і кожного українця. Оці всі події трансформаційні, які відбуваються в світі взагалі.
Наша задача – зберігати спокій і бути в стані того, хто споглядає. Нам треба тримати увагу на своєму серці і тримати увагу на внутрішній вірі в свою душу, в Творця в собі. І розуміти, що якщо ви втілилися саме в цей період, ви маєте 100% шанси пройти це благосним чином і залишитися в фізичному тілі. Я скажу вам навіть більше, якщо ви будете в цей період спокійні, просто будете медитувати, просто будете з'єднуватися зі своїм вищим я, це така можливість, коли в людей будуть відкриватися здібності, телепатія, сердечна телепатія, вони почнуть відчувати один одного, відчувати думки за багато кілометрів, люди почнуть бачити енергії, розуміти істину. І люди, які зможуть залишитися в спокої, отримують певні сіддхи, певні суперздібності, вони зможуть лікувати інших людей, вони зможуть допомагати іншим людям, вони зможуть дарувати іншим спокій саме в цей період. Де в кого буде завжди їжа, і скільки б ви не взяли, вона завжди буде там, вона не буде закінчуватися. І насправді цей період описаний в Біблії як період апокаліпсису, і саме посланці істини зможуть допомагати іншим людям, і в них будуть відкриватися певні сіддхи, на спокійних людей не будуть діяти жодні яди, ніщо не зможе їх отруїти. Вони просто будуть перебувати в гармонії з собою і споглядати цей процес, і по можливості допомагати іншим заспокоїтися.
Але це найскладніше – залишатися у спокої і тримати себе, тому що, знаєте, тут інтернет тільки пропав на 2 години, там доступ до соцмереж, в людей вже паніка. Що казати, якщо, не дай Боже, якісь будуть природні ще катаклізми додадуться. Ой, це буде дуже важко. <laughs>
Це буде важко, але це тренує нас і повертає нас до себе, тому що ми не ці тіла, і ми дуже стали прив'язані до матерії, до інтернету, до речей, до яких ми не маємо бути прив'язані. Ми духовні структури, які проживають людський досвід. І ці події зараз трапляються тільки тому, що ми прив'язані. Якби ми не були такі прив'язані, це б не трапилося з нами. Але це необхідний інструмент, щоб позбавити нас цих людських фізичних прив'язок.
Пані Ісіто, хотів би більш детально поговорити про Україну. Власне, ми вже торкнулися того, що якщо ми будемо спокійними, тримати себе в руках, то глобальні події на нас, українців і Україну, впливатимуть менше. Тим не менше, хочеться дізнатися, що от, можливо, найближчі 3 місяці, найближчі півроку чекає на нашу країну, що буде відбуватися на фронті, тому що ми бачимо, що зараз дуже складна ситуація. І, до речі, от такі глобальні процеси, які можуть відбутися в світі, як вони можуть вплинути на нашу війну?
Війна завершиться за допомогою певної мирної угоди, яка буде укладена між декількома країнами. Це не дві, не три, це багато країн, які підпишуть певні умови, певний договір, і війна в Україні припиниться. Нам потрібно вже зараз маніфестувати цю реальність і перебувати в цій точці реальності. Для того, щоб маніфестувати свою реальність, нам потрібно з'єднати три фактори. Нам потрібно бачити це мирне небо, мирне оточення, нам потрібно відчувати гармонію, і при цьому нам потрібно робити якийсь фізичний рух. Тобто ви можете йти по вулиці, ваше тіло задіяне, ви уявляєте, що ви йдете вже по вулиці, коли немає війни, і ви просто радієте, насолоджуєтеся. Ось коли ці три фактори в нас є, ми створюємо маніфестацію найкращої реальності в своєму житті. Якщо ви хочете щось отримати, вам не потрібно думати про те, як це прийде, тому що це не має значення. Має значення тільки те, що це має прийти в наше життя. Тому нам треба дивитися зразу в ту точку часу, простору, де це вже є, і починати насолоджуватися і радіти від того, що це вже є зараз.
На жаль, ми маємо ворогів не тільки зовнішніх, але і всередині нашої країни. І от в деяких експертів читав про те, що, можливо, навесні або влітку відбудуться всередині країни якісь дуже негативні події, якісь збурення народу, якісь протестні акції, вплоть до якогось там ще одного Майдану. Чи бачите ви це, чи бачите ви якісь от проблеми, такі смуту всередині країни на цей період?
На енергетичному рівні мають відбутися події. Наприклад, багато людей має зібратися в одному місці. Ця енергетична подія прописана в долі країни. Але Це бути приємна подія, коли багато людей збереться. І дійсно така енергетична подія падала саме на весну. Тому я приїхала в Україну, мене сюди відправили наставники, і в нас на Махашиваратрі на 8 березня зібралося 500 людей, і ми святкували Махашиваратрі, ми сіяли зерно миру в землю, ми ходили по вуглях, ми прославляли мир в Україні, і ми всі зібралися, щоб створити цю прекрасну енергію і маніфестувати прекрасне майбутнє в Україні. Так, ми можемо збиратися, але ми можемо створювати і маніфестувати разом цю прекрасну реальність. І це добре, коли ми збираємося, тому що в Україні багато духовних людей, і душі прокидаються, і вони хочуть миру, вони хочуть злагоди, хочуть любові. І насправді ті зміни, які ми зробили на протязі 7-8 березня, величезну енергетичну роботу, коли зібралися всі разом українцями, і нам дали на це дозвіл, на таке зібрання, ми прославляли Україну і ми використали енергії планет, які стояли таким чином, що ця благодійна енергія 100% створить зараз прекрасну реальність для України і створить мир в Україні. Тому це зібрання вже відбулося, і зараз ми будемо спостерігати такі події, які дуже швидко приведуть Україну до миру. Я вже бачу його, коли я йду по вулицям, я просто бачу цей день, всі в літньому одязі, всі підкидають вверх прапори і всі радіють тому, що настав мир, що закінчилась війна, всі щасливі, всі посміхаються, і ця реальність на тонкому плані, вона вже є. І зараз мають створитися певні події, які приведуть нас до цієї реальності на фізичному плані, і ми продовжуємо енергетично працювати. І ми не зупинимося, тому що дуже багато українців підтримали ідею створення своєї власної реальності і долі для України. Ми можемо створювати її, ми можемо поливати землю медом, ми можемо сипати в землю цукор, щоб тут нам солодко жилося, ми можемо закопувати горіхи, ми можемо робити ці ритуали разом, багато людей, і це наповнює, це надихає. І ось такі зібрання будуть в Україні і надалі.
Ви робили це фізично, я так розумію. Тобто це була зустріч, а кожен українець може робити це і ментально, так я розумію? <laughs> Посипати землю цукром, це умовно ви мали на увазі, чи в прямому сенсі цього слова?
Ми це робили фізично, ми зібралися 500 людей, і ми сіяли мир, ми поливали землю молоком.
І ми створювали цю реальність, і кожен може зробити це на своїй ділянці, а там, де він живе, полити дерево молоком, полити землю медом, посипати цукром і сказати, що на цій землі завжди буде любов, завжди буде радість і завжди буде солодке життя.
Ой, слухайте, нещодавно прочитав таку цікаву новину, яка теж так пройшла, може хтось звернув на неї увагу, може не звернув на неї увагу, що нібито наші ЗСУ в об'єктив їхнього безпілотника потрапили якісь щось на кшталт НЛО, тобто якісь світящіся об'єкти були. Що це могло таке бути? Ну, я не буду питати, чи це правда, чи неправда, тому що, ну, напевно, таке інколи може відбуватися. Оце НЛО, чому воно з'являється от на лінії фронту, і це допомога чи спостереження за нашим військом? Що це, на вашу думку? Чи стикалися ви з цим, з такою інформацією?
Зараз іде дуже сильна допомога для планети від нашої зіркової сім'ї. І я також отримую повідомлення, не дуже часто, але отримую від плеядіанської, сіріусянської сім'ї, від сім'ї Венери, і вони дійсно спостерігають за нашою планетою, і вони передають послання своїм представникам, які втілені в фізичних людських тілах тут на планеті Земля, і вони енергетично діють на планету, вони дають певні вібрації, які трансформують наші клітини мозку і допомагають нам мислити позитивно, бачити позитивну реальність, відчувати себе позитивно, тому що тільки маючи змогу до позитивного сприйняття навколишнього світу, ми можемо проживати свою щасливу ресурсну реальність.
Якщо от таке побачиш, такі об'єкти в небі, чи, ну, я не знаю, навіть якийсь <laughs> може відбутися контакт, як себе треба поводити? От таке питання. Чи варто боятися, чи є такі сили серед позаземних цивілізацій, які налаштовані до нас негативно? Чи зараз вони не контактують з нами, тільки позитивні контактують?
І нам не потрібно нічого боятися, тому що все створене із Творця, і Творець єдиний у всьому. І якщо ми зустрічаємо когось чи щось, чи якусь подію, ми маємо зрозуміти, що це також я. І якщо ви зустріли інопланетних істот, ви маєте розуміти, що це ваша сім'я, і саме ви їх зустріли, тому що ви втілювалися там, і вони прийшли до вас. Це також частинка вас і частинка вашого генома, вашого ДНК.
Що б не трапилося, що б ви не бачили, ви маєте зрозуміти, що все, з чим ви зустрічаєтеся в цьому житті, це ви. Ви завжди зустрічаєтеся тільки з собою. Цей світ – велике дзеркало, де ви постійно в різних ракурсах. Ви як великий камінь, який має дуже багато граней. І ось ви розвертаєтеся і бачите різні, різні, різні свої грані. Але це все ви, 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 ви. Але ви як творець, як Бог, який проявився у різних формах. І коли ви виходите за рамки людського его і людського сприйняття, ви починаєте бачити себе у всьому, у всіх формах, і ви починаєте любити всі форми, тому що ви перестаєте розділяти себе та інших. Ми єдине ціле, яке грається саме з собою. Ми взаємодіємо самі з собою. І темне з'явилося тільки для того, щоб біле змогло пізнати себе на досвіді.
Пані Ісіто, дуже вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що все таки буде. Не будемо нічого боятися, будемо чекати на весну і на прекрасну подію, яка нас усіх очікує. Сподіваюсь, приємна подія. Принаймні, ви постаралися зі своїми колегами і друзями для того, щоб вона була позитивною. Дякую вам дуже і сподіваюся, що найближчим часом ми ще обов'язково з вами зустрінемось. Друзі, чекаю вас у коментарях та підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки, аби бути в курсі найактуальніших подій і мати змогу почути експертну думку наших гостей та підготуватись до змін, які відбуваються на нашій планеті. До зустрічі!